Ось так гучно та з посмішками студенти зустрічають своїх гостей, а святкувати їм є що. Крім професійного свята, у цей день їх вітали з п'ятнадцятиріччям спеціальності та десятою річницею кафедри. Те, що реклама – це спосіб змусити людей хотіти те, про що вони раніше навіть не чули, Діана Грамчук знає дуже добре. Адже дівчина навчається вже на п'ятому курсі. Про свій вибір не шкодує.
Спочатку я добре дуже-дуже вагалася у виборі професії, але мені дуже сподобався тут колектив кафедри, коли ми приходили на день відкритих дверей, вони сильно нас зацікавили, і, ми, і я поступила сюди.
Хоча на кафедрі працює лише десять викладачів, серед них два доктори економічних наук та п'ять кандидатів. Тож кожного студента тут готують дуже прискіпливо та ретельно.
Ми випускаємо приблизно двадцять п'ять двадцять шість студентів денної форми навчання і близько двадцяти заочної дистанційної форми навчання.
Кафедра маркетингу ХНУ відносно молода, але пишатися працівникам та студентам є чим.
На сьогодні наші випускники працюють практично у всіх галузях економіки і Хмельницької області, і України, а деякі вже навіть виїхали за кордон і теж успішно будують свою кар'єру.
Також у рамках професійного свята вже вп'яте відзначають кращі рекламні проекти студентів. Роботи представлені у трьох номінаціях – комерційна, соціальна реклама та реклама спеціальності.
На даному конкурсі представлені роботи як студентів Хмельницького національного університету, так і всіх вищих навчальних закладів міста Хмельницького. А також представлені роботи з інших міст, зокрема з міста Вінниці та Чернівці.
Аліна Польова стала кращою серед тих, хто створював соціальну рекламу.
Я вибрала саме цей напрямок, тому що сьогодні дана тема є досить актуальною і саме дана реклама закликає народ посадити дерево, дихати чистим повітрям.
Антоніна Бура перемогла у номінації «Комерційна реклама».
Я вибрала саме цю, цю галузь у рекламі, тому що комерційна реклама на сьогодні дуже актуальна.
На святковому концерті маркетологів вітали інші студенти Хмельницького національного університету та вишів, з якими активно співпрацює кафедра. У цей день їм бажали якомога більше натхнення та неординарності. До усіх вітань приєднуємося і ми.